Сожалею.
Мені треба для того, щоб у вас був цікавий сюжет.
Отдайте мне его и все.
В середині серпня цього року він зв'язався з представниками спецслужб РФ в Телеграмі, отримав від них завдання за грошові кошти підпалювати автомобілі військовослужбовців Збройних сил України. Йому було обіцяно 1500 доларів за кожний підпалений автомобіль. Конкретно за першим епізодом йому було фактично направлено 30 тисяч гривень.
Показать?
Покажіть.
Мне пригнали машину с ремонта под подъезд. Утром. А ночью это бык не спалил.
Дякую, сідайте, будь ласка. Суд ставить на обговорення про долучення до матеріалів кримінального провадження цивільного позову потерпілого.
Шановний суд, заперечень немає.
Ухвалив долучити цивільний позов про стягнення матеріальної шкоди завданої кримінальним правопорушенням, в якому він просить суд матеріальну шкоду у розмірі 51 230 гривень 98 копійок.
І ви кажете, ви 9 років, да, вже воюєте?
Да, с 15-го года. ТСН, контузия, ранение.
Це якось взагалі вплинуло от на вашу службу?
А не вы
Якого покарання, вважаєте, достатньо буде для обвинуваченого?
Отдайте мне его и все.
А законного покарання якого б хотіли? Довічне чи там скільки-то років?
Нет, освободить. Или хай сидит.
Ваше зареєстроване місце проживання.
Великокупинский район, селище Приколотное.
А чому ви в Харкові проживали і знімали квартиру?
Мама весной уехала, у меня здесь брат проживает на лечение, у него онкология. И я переехал, то есть поддерживать, помогать.
Мгм.
Вот, переехал, познакомился с девушкой, жил с девушкой, а мама с братом. У него однокомнатная квартира.
Мгм. Десь працювали?
Грузчик, ну такой вот, разнорабочий, можно сказать.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи є у вас діти або утриманці?
Официально нет, вот с девушкой, с которой проживал до задержания, у нее ребенку 5 лет.
А ви раніше судимі?
Статья 185, часть 1, до 100 часов
Угу.
работы, и по 185 части 2 1 год, 1 месяц, условно.
Угу. А коли був вирок?
В 17 году, по-моему.
2017?
А чого ви вдалися до цих кримінальних правопорушень?
Ну, с компанией связался с плохой.
Коштів не вистачало?
Нет, с компанией с такой связался.
Зрозуміло. А яке ваше ставлення щодо кримінального правопорушення, у якому ви обвинувачуєтеся?
Сожалею.
Для вирішення клопотання про продовження запобіжного заходу суд видаляється до нарадчої кімнати.
Скажіть, якось можете взагалі от прокоментувати обвинувачення?
Давайте так, я вам сразу за него скажу, мы отвечать на вопросы, комментарии не даем.
А професійність за баланс думок.
Ви все одно напишете і змонтуєте сюжет таким чином.
Ну, це ваша думка.
Це така думка, яка
Ми даємо вам можливість висловитися і висловити власну позицію.
ви... Дякую, ви даєте мені можливість, я відмовляюсь нею користуватися, тому що у мене є адвокатська таємниця, я її розголошувати не маю ніякого права.
Зрозуміло.
Що мені треба для того, щоб у вас був цікавий сюжет? Я достатньо відповів на ваше?
Ми почули вашу позицію.
Дякую. Ви, може, і почули, але чи зрозуміли ви? От кожен раз ви приходите до засідання, кожен раз ви лізете з питаннями. Це не етично, не етично розповідати. Я вважаю,
Ну так
Ну, професія у нас така —
що
не відповідаю.
ставити питання.
України резолютивна частина 12 листопада 2024 року. Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити, продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Про наступну дату та час судового засідання повідомити учасників справи.
Все. Будь ласка, розписуйтесь.
це вже оглашення.
А сколько тебе лет?
25.
Блин. А смысл у него себя? Понятно, что каждое действие приходит к ответственности, но тем не менее, если ребенок он женат, жена молода. Потому что у нас тоже есть ребенок.
Вам його шкода?
Да.